Інтернет та екран монітору ніколи не замінить живого спілкування з книгою та насолоду від перегортання сторінок, запевняє завідуюча методично-бібліографічного відділу Людмила Артеменко. Саме тому розвиток сучасних бібліотек є важливим.
Такі семінари – це чудова нагода в такій дружній і творчій атмосфері поспілкуватися, обговорити проблеми, інноваційну діяльність, визначити вектори свого розвитку. Ну і, звичайно, взяти дуже багато методик і вирішення того чи іншого питання в роботі з юнацтвом в регіонах Житомирщини.
Кандидат історичних наук Геннадій Махорін презентував нові книги, що допоможуть юнацтву глибше пізнати історію рідного краю.
Тобто з 7 класу по 11 є навчальні посібники, де діти можуть дізнатися про історію нашого краю, тих чи інших періодів. І ці книги, вони узгоджені за своєю структурою з навчальною програмою от, вивчення історії України і є таким важливим, я думаю, доповненням.
До бібліотеки молодь приходить не тільки за навчальними посібниками, що рекомендовано по програмі.
Ну, какие-то развивательные.
Личные книжки какие-то там брать, чтоб то, что интереснее почитать, там такое.
Именно Да.
То, что посоветовали, то и взять.
Фантастику люблю.
А що саме?
Ну, Кінга люблю, фентезі. Макс Фрай мені дуже подобається.
Фантастику російських та зарубіжних письменників.
Таким є вибір молоді, але ж ніхто не відміняв фантастику жанрового різноманіття літератури.